Всім привіт це рожевий проти блакитної їжі челендж. Сьогодні біля та Мейбл з'ясують, яка смачніша. Ой, оце ми зіткнулись. Ой, вибач, мейбл. Упс. Добре, я тобі поступаюсь. Дякую. М -м, яке смачне желе. О, Ось тільки воно дуже м'яке. А то ж у мене тепер. А ну ка крижане дихання. Ось Ух ти! Я теж хочу спробувати своє желе у пляшці. Тут стільки гарних різнокольорових цукерок, що їсти його одна насолода. Дуже смачно. Мені подобається. Ай! Що то було? Ну та й ну. О, здається, я знайшов дещо цікавіше. Це м'ятне желе набагато більше та смачніше. Ух ти! Ось це мені пощастило. Я завжди знав, що блакитна їжа сама смачна. Як здорово! Вау! Тут ще жилий з Ха-ха. Сьогодні у мене справжній банкет. Ось це так. Спробуємо. Як багато желе. Дуже смачно. Моя Белла, ти вже куштувала своє жиле? Ні, це треба терміново виправити. Одне жиле полуничне, а інше малинове. Це приголомшливе поєднання. Спробуємо. Як смачно. М -м, хочу ще спробувати. А ну-ка, якщо два смаки. Так, вони трохи важче видавлюються. Але дуже смачно. М -м, мені подобається. М -м, з цим покінчено. Тепер переходимо до жуйки! Тільки чомусь вона не видавлюється. Але чому її так важко видавити? Давай, тисни сильніше. Це ж так просто. Анука. Так. Завдання не з легких. Давай, Мейбл, ще трохи у нас вийде. Здається, знаю, що робити. Нам час пустити в хід своїй суперздібності. Сила блискавки, гей! У нас вийде! Так, давай ще. Має вийти. Так, в нас виходить. Які ж ми молодці. Здорово! Ця жуйка така забавна та прикольна. А в мене вже слинки течуть. Скоріше б її спробувати. Яка вона комедна! Так, дивись, що можна з неї зробити. Вона так класно тягнеться. Спробуємо. Смачно! А тобі подобається, мейбл. Я зараз спробую. Так, а ну-ка. Так, клас, здорово. Дивись, яку бульбашку я можу надути. Вона більше за мене, я злітаю. Білі, ти олетіла, Мейбл! Ей, подруга, ти куди зібралась? Я і тебе прихоплю. Ей, Мейбл, не треба відпусти мене. Ні, ні. Ти готовий до нової порції смаколиків? Це звичайно, ти ще питаєш. Я вже придивився для себе апетитні такіс. М -м, як приємно похромтіти. Ось тільки я зовсім забув, що вони дуже гострі. О, о, о ні. Мені терміново треба їх чимось запити. Газовка зараз буде дуже доречною. О, Клас, вона мене врятувала. Яке полегшення? Я в порядку. Все добре, бо я теж хочу скуштувати мармеладну локшину. Я впевнена, що ця рожева лакшина, мені точно сподобається. Беремо виделку. Так. І спробуємо. Ух ти, прикольно на смак. М -м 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 -м. Так. О, тут ще й солодка вата. Ось це супер. Спробуємо. Дуже солодко. Я готова всю її з'їсти. Дивись, вийшла бульбашка. Прикольно, Мейбл. Так, а я хочу спробувати печиво. Чудово! Дуже смачно. А тепер у нас є дуже прикольна начинка. Ну-ка, спробуємо. Мені подобається так. А ще можна додати цукерки і стане ще краще. Кладемо цукерки на печиво. І тепер це можна з'їсти. А ну-ка, о, яка насолода! Мені подобається. Oh. Ух ти! Дивись, а що тут? А цю цукерку я ще не пробував. А, о, вона виявилась дуже кислою, мейбел! А, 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 а. Хі -хі. Смішно, Білі! Давай потанцюємо! Дивись, я знайшла полоничні чіпси, такі я ще не куштувала. М -м, смакота. А ви коли-небудь їли чіпси з морозивом, а? Це буде просто щось. І так, беремо чіпси та морозиво. Спробуємо. О, раджу всім спробувати. Ой, як класно! Пити дуже хочеться. Так, зап'ємо газовкою. Дуже смачно. А як в тебе справи, білі? Ця цукерка була дуже кислою, але я пошукаю ще щось. Наприклад, ось цю забавну жуйку. Ха-ха-ха. Ух ти, яка вона довга! Я люблю жуйки. Це дуже смачно. І так, мейбл підкинула чудову ідею поєднати чіпси з морозивом. Мені також хочеться це спробувати та придумати щось новеньке. Що, якщо спробувати жуйку із цим сиропом? О, здається, я допустив помилку. Це дуже м'ятно. Білі, ти в порядку. Здається, твої експерименти вийшли з під контролю. Ну і прикол, поки білі приходить до тями, я спробую пару забавних мармеладних очей з полоничною начинкою. І точно не пошкодую про це. Дуже смачно. Як же я могла не помітити пончик? Він дуже смачний. Так, додамо це мармеладне око та знімо все разом. Мені подобається. Дуже смачно. Хочеш спробувати мармеладних дельфінчиків? Білі. Так, хочу, дякую. Вони дуже кумедні. А ну-ка, спробуємо. Ух ти. Мені також вони подобаються у мене ржаві. А ну-ка, ще. Так-так-так. Що в нас тут? Я почну з бургера. Він виглядає дуже апетитно. І я в ньому не сумніваюсь. Ставлю йому 10 балів. Так, так. Він дуже смачний. Я в ньому не помилився. Ого, ось би йому ні спробувати його. Ой, що це я? У мене у мене ще є рожева їжа. Яка чудова курочка. Так, спробуємо. А ну-ка розділимо на половинки. Дуже смачно. Ай, мені подобається. Неймовірно. Смакота. Чесно кажучи, мені здається, що блакита газовка ні трішки, ні гірша за мою. Я теж так гадаю, пип'ємо. Вона дуже смачна. П'ється так легко. Мені подобається цей свіжий смак. Черга картоплі фрі. Ось цей рожевий соус, здається, мені трохи підозрілим. Але я помилилась. Він навіть дуже класний і зовсім не гострий. Мені пощастило. Так, ще. Мені подобається ця картопля фрі з соусом. О, смакота. Тоді я спробую свою курочку з цим соусом. А, як же здорово похрумкіти в хорошій компанії. А от що я ще не коштував. Так, це блакитний хот дог з блакитною сосискою. І. О, це так дивно. Дивіться, ще й ароматна піца. давай, йде, Білі. Як же ми її одразу не помітили? Так, я теж хочу з'їсти цю піцу. Ось це здорово, круто. Так, я не можу зупинитись. О, у нас залишилось зовсім мало часу. Треба стигнути з'їсти як можна більше блакитної їжі, щоб перемогти у мейбл. Здавайся, ти не маєш шансів. Ой, ми об'їлись. Сьогодні нічия. Я почну прикрашати торти з газовки. Візьму, мабуть, ось цю. Ей, А чому вона не ллється? Ну ж, бо давай! Зачекайте. Ого, як незвично. Це що? Сподіваюсь, не соплі. Ой, смакота яка. Це ж яблучне Ммм, Неймовірно. Відірватись неможливо. Молі, а ти нічого не забула, як же тортик. А, так, так, точно. Як би використати це жиле для прикрашання. О, до мене прийшла одна ідея. Для початку його треба нарізати, щоб у мене вийшли ось такі веселі кружечки. А потім я почну обережно викладувати їх на торт. Вау, яка ж краса! Здається, очей не відірвати. Що скажеш, кім? Тобі подобається? Дуже ти молодець. Ого! Ти лише подивися, які у мене гарні та солодкі Ммм, Смакота. За допомогою них я зроблю наш тортик ще гарнішим. Нічого собі, яка величезна та солодка вата. Її просто обожнюю. Це мій самий улюблений десерт. Отак вирішено. Вона наступна вирішить на наш чудовий торт. З неї можна зробити ось таку дивовижну хмаринку з милими оченятами та веселими щічками. Клас! Мило! Яка прикольна гра! Я переміг! Привіт, друзі! А ви вже намагались зібрати сети з ролів. Завантажуйте мультидосорт у Google Play та Apple Store. Буде весело! Я просто обожнюю шоколад. Саме тому його треба обов'язково додати на наш торт. тор. М -м -м, він дуже смачний. Залишилось знайти місце і, здається, у мене з'явилась класна ідея. Для початку його треба розтопити і зробити кольоровим за допомогою цукерок. Але спочатку не можу не втримати, щоб не спробувати цукерки. Смакота. Так от продовжимо. Тепер за допомогою фена розтопимо шоколад разом з цукерками і гарненько перемішаємо. О, так, шоколад готовий, можна переходити до прикрашення. Ви лише подивіться, як він апетитно стікає по торту. Краса. Нічого собі дуже здорово вигадала. Молодець молі. Це ще не все. Тепер я хочу додати посипку. До кожного кольору своя особлива посипка. Неймовірно. Особисто у мене вже слина тече. Браво-браво! Але тепер настала моя черга. Ой, яке класне печиво орео. Нічого собі. Корова начинка. Зійти з розуму, Що може бути гарніше? Дивіться як комедно. Вау! Ой, здається, я загіпнотизувала молі. Забавно. М -м -м. Крем не лише на вигляд, але й на смак розкішний. Знаєте що? Можна зняти його з печива і використати для торта. Ось так обережно перекладемо його у кондитерський мішок, а печивом я пригощу молі, щоб вона прийшла до тями. Молі тримай. Ам, ой. Смачного подружко. що я тут встигла зробити. За допомогою Криму я зроблю ось такі милі розочки. А зверху печиво. Ідея просто клас Ньорц, як же здорово. Я їх просто обожнюю. Не терпиться поласувати. М -м -м, супер. Я просто не можу не додати їх на торт. Посиплю прямо зверху. О, так, ну яка ж краса вийшла. І з боків також додам трохи. Супер. Ого, нічого собі. Це ж цілий автомат із жуйок. А як же я їх дістану? О, монетка. Здається, це саме те, що треба. Чого собі? Скільки жуєк посипалось? Ось це мені пощастило. Із цих жуйок можна надути величезні бульбашки. Ой, так, добре. Нехай ці жуйки прикрасять торт тут. А що ж робити із цими? Здається, я вже знаю. Зараз я таку бульбашку надую. Вау, яка гарна. Так, поки вона не лоснула, треба швидше її заморозити. От інша справа. Дивовижно. Одна мить. У мене є спеціальна підставка для бульбашки. Вау, класно. У нас вийшов торт, повітряна куля. Вставляємо свічку та запалюємо. Зачекай! Куди? Куди він полетів? Не може бути стояти, стояти. Фух, ми ледве його не втратили. Так, все добре, ще добре закінчується.